Отже, Віталій Миколенко в першому сезоні забиває і водночас повторює рекорд Олега Лужного. Ілля Забарний також б'є по воротах, але це не конвертується у гол. І також поговоримо сьогодні про Єгора Ярмолюка, який ледь не привіз пенальті у ворота Брентфорда. Сьогодні у нас під прицілом тридцять шостий раунд англійської прем'єр-ліги і матчі, у яких брали участь українські легіонери. І для цього у нас поруч є в екрані для опису цих поєдинків традиційно Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І розпочинаємо із ліверпульського Евертона, який в рамках цього ж таки тридцять шостого туру завітав на Кревен Коттедж в гості до Фулхема. І от після серії із трьох матчів без перемог, серед яких дві поразки, іриски зуміли несподівано приборкати дачників із рахунком три один. І звісно, що у старті за Евертон з'явився Віталій Миколенко, якому вдалося, власне, повторити рекорд Олега Лужного за кількістю проведених матчів в усіх турнірах. сто двадцять поєдинків на балансі двох екс-динамівців. А от якщо, в принципі, калькулювати всіх українських легіонерів серед топ п'яти ліг, то найбільше відіграв у в іноземних клубах Андрій Шевченко. триста дев'яносто дев'ять матчів, другий іде Воронін, двісті тридцять три, і на третьому місці Сашко Зінченко, двісті сімнадцять матчів. Але давай повернемося на Кревен Коттедж. І от Віталій Миколенко забив оцей гол, зрівняв рахунок, повернув Евертон у гру, але перед цим допустився відверто, ну не жахливої, але помилки, дозволивши продавити себе Хіменесу, і так був відкритий рахунок у цьому поєдинку.
Так, це був, в принципі, можна констатувати, найгірший матч Миколенка в обороні саме. Тобто, е, крім того моменту, він стояв спиною до Хіменеса, не, не дивився на те, що в нього <laughs> найкращий бомбардир команди, футболіст, який якраз головою прекрасно може зіграти. Е, і якось Миколенко взагалі випустив цей факт з своєї голови і вже був в такому положенні, що намагаючись тягнутись, він вже нічого не міг, в принципі, зробити. І тут, ну, дійсно, велике питання до того, як він зіграв, хоча верхова боротьба дуже часто, якщо ти, в принципі, на другому поверсі отак дієш, то забивають суперники. Не, я би навіть не сказав, що цей епізод не був найгіршим у виконанні Миколенка при оборонних діях. Тобто, коли він, наприклад, в першому таймі також в центрі поля перепасовувалися під пресингом, і він послизнувся, впав і вивів, по суті, там в контратаку три в три футболістів Фулхема, то це було десь, ну, значно серйозніша якась помилка. Так само, як в другому таймі, він двічі дозволив за спини собі закинути спочатку на Вілсона, врятував Пікфорд, дуже класно витягнув і ледь не травмувався, тому що він приземлився на е, все серйозно на хребет, і там е, нижню частину хребта, і там могли бути, в принципі, проблеми в Джордана. Ну, але він такий, як воїн, продовжив гру, звичайно, що. Е, і був ще момент в Миколенка, коли він спочатку дозволив за спину собі е, прокинути, закинути м'яч, теж такий дальній, е, дальнє закидання від футболістів Фулхема на хід Адама Траоре, який дуже швидкий футболіст, який, е, в принципі, і атлетичний, тому що в одному, вже в одну мить здавалося, що Миколенко в Адама в боротьбу нав'язав і позицію відновив, але то його просто продавив, і вже потім довелося Миколенку, ну, в авральному такому режимі повертатися у штрафний. І там був момент, коли сталася взагалі абсолютно рідкісна, якщо не унікальна річ в цій, в цьому сезоні А П Л і загалом в останні роки, що судді на ВАР сказали, що це після того, як прострелив Траоре і зіграв рукою Миколенко, це пенальті, потрібно переглянути. Даррен Інгленд, який був в прекрасній позиції для огляду цього епізоду, під час гри не свиснув пенальті. Він підійшов до монітору, подивився, і йому здалося, що не було неприроднього якогось становища руки, я так розумію, і він не зафіксував одинадцятиметровий. Як на мене, ну, Миколенку дуже пощастило в цьому епізоді, поаплодував Девід Мойєс, ну, нарешті якесь рішення не проти Евертона. До речі, за кількістю рішень ВАР, які змінюють а, після переглядів повторів, судді змінювали якісь рішення на користь чи проти команд, то дві найгірші, найбільші команди, які постраждали від ВАР, це Евертон, в них мінус шість, і в Борнмута теж мінус сім. Тобто ВАР ці команди дуже не люблять, і саме при перегляді зазвичай судді фіксують проти, і проти ірисок, і проти вишень. І тому мене дуже здивувало, що тут не пенальті, хоча от експерти в студії бі бі сі, там Шей Гівен, легендарний воротар, він сказав, що для нього це теж не пенальті, а, але, як на мене, тут з великою ймовірністю просто можна було ставити одинадцятиметровий. І кількість от таких речей, помилкових якихось таких дій, нервових, вона якось, ну, дійсно навіть спровокувала певну хвилю великого критичного невдоволення серед фанатів Евертона, і навіть попри той гол, дуже багато хто там назвав його одним з найгірших лівих захисників, футболіста, якого потрібно міняти, вже чекають трансферного вікна і так далі, за саме, напевне, ці моменти в обороні. Тут дійсно є до чого причепитися.
Ну і мене таке враження, що Інгланда покусав Ернандес Ернандес, арбітр, який обслуговував Ель Класіко і який в дуже схожому моменті не призначив пенальті у ворота Тібо Куртуа, коли пробував Ферран Торрес і Чуамені не встиг прибрати руку. Ну там пів метра було відстані, і порахували, що не варто призначати одинадцятиметровий. Окей, повертаючись до Віталія Миколенка, то він в себе в інстаграмі Відсвяткував цей гол приємним таким відгуком, передав привіт своїй донечці і написав: «Велика перемога на виїзді, радий забити сьогодні». І нагадаю, що це четвертий м'яч у виконанні українського лівого захисника у складі Евертона за от, за весь час його перебування на Туманному Альбіоні. І от ти от розповідаєш, що м, до цього писали, що потрібно продати Миколенка, потім писали фанати Евертона, що при Мойсі він виглядає ледь не як Бейнс, один з кращих захисників в історії ірисок. А от зараз друкували наступне, що варто йому підняти зарплатню <laughs> після цього забитого голу або віддати там золотого м'яча.
Тут ще про золотий м'яч, це теж в контексті е, такого шалу, просто екстазу гравців фентезі, які мали в своєму складі Миколенка, і він їм приніс вісім очок цим голом, дуже несподіваним, з рикошетом. В принципі, його могли спокійно зарахувати як автогол, в фентезі це був як гольовий пас, а, але, ну, слава Богу, м'яч, в принципі, і так летів у площину воріт, тому не було підстав особливо скасовувати цей момент. Ну і, до речі, в наступному турі його взагалі вважають, що проти Саутгемптона Миколенко ледь не головна буде опція на капітанство, тобто дуже сподобалося дійсно, як, який ін-, атакувальний імпакт дає в останніх матчах Миколенко, плюс до того, що він може цілком зберегти clean sheet в наступному матчі проти святих, тому от радять придивитися до нашого футболіста і <laughs> дійсно вручать йому такий собі золотий м'яч Твіттера серед гравців фентезі.
Ну і, до речі, нагода, щоб здобути очки у фентезі на Віталію Миколенку, досить хороша. Саутгемптон – команда, яка вже покинула цьогорічний розіграш англійської прем'єр-ліги, опиниться в чемпіоншипі. І це буде останній поєдинок Евертона на легендарному Гудісон Парк. І, до речі, Бету, якого чомусь я до цього називав португальським нападником, народжений в Лісабоні, але сам представник Гвінеї Бісау, і забив третій гол у цьому поєдинку, і загалом в нього вже вісім м'ячів після приходу Девіда Моєса до керма ірисок. І от він розповідав, що це буде особливий матч точно для всіх гравців і особисто для нього. Він спробує відзначитися, забити в останньому поєдинку Евертона, цієї команди на Гудісон Парк. Нагадаю, що власники цього клубу, американські бізнесмени Фрідкіни, добудовують новий стадіон вартістю у двісті мільйонів фунтів, вклалися, інвестували в нього, і ці самі Фрідкіни володіють італійською Ромою, за яку грає наш Артем Довбик. Окей, переходимо тоді до наступного поєдинку в нашому огляді. Тарас, йдеться про те, що відбувалося на Віталіті Стадіум. Борнмут зазнав єдиної поразки за останні шість матчів англійської прем'єр-ліги.
І приймали Астон Віллу, яка відчайдушно бореться за місце в Лізі чемпіонів, щоб представляти А П Л в наступному сезоні. І нагадаю, що єдиний забитий м'яч у зустрічі мав місце на сорок п'ять плюс шість хвилині, і відзначився Олі Воткінс. І, що неприємно, опікувався одним з найнебезпечніших нападників А П Л наш Ілля Забарний. І як сам свого часу розповідав український захисник, що найнеприємніше, найнезручніше грати проти саме Олі серед всіх форвардів топ-команд англійської прем'єр-ліги. Але не знаю, чи варто покладати провину на Іллю Забарному в цьому моменті. Нагадаю, все, як відбувалося, відтворю в своїй і вашій уяві, хто нас дивиться, слухає. Семеньо вирішив загратися із м'ячем після того, як отримав його біля кутового прапорця, промахнувся ногою, пішов у дриблінг, втратив того свого м'яча і відразу пішов пас на Воткінса в штрафний майданчик. Ілля Забарний при цьому намагався створити штучний офсайд. І, в принципі, Олі там і перебував. Але забарився один із захисників, партнерів Забарного по обороні Вишеньок, і таким чином вистрибнув на побачення із Кепою. Воткінс навіть, я б не сказав, що це побачення, просто відкоригував політ м'яча, і він опинився в сітці воріт. Ось така от неприємний, е, неприємний епізод із Іллею Забарним, який зробив різницю у цьому матчі, і вишеньки зазнали поразки. Але при цьому е, був і позитив у діях українця, навіть міг відзначитися.
Так, ну насправді там навіть не біля кутового прапорця Семенюк вже вийшов від ледь не на межі вже зі своєї фінальної третини поля. Він трьох спочатку гравців накрутив, а потім вирішив це все провернути по другому колу, і його Кеш накрив, і пішла миттєва передача у штрафний майданчик, і Забарний застив в такій позиції, де він дійсно виходив вже в офсайд. Причому він виходив тільки один, два футболісти собі спокійно чекали на куті штрафного, навіть не один, здається, лише Воткінса в легальній позиції. Відповідно, Ілля дивиться на ці всі ситуації, розуміє, що йому треба повертатися, але він вже в дуже несприятливій ситуації для того, щоб Воткінсу нав'язати цю боротьбу. Він намагається його там відновити собі ту позицію, але вже не може, і цей магічний дотик Олі, ну, теж свідчить про те, що наскільки висококласний футболіст, і загалом це він став Воткінс найкращим бомбардиром Астон Вілли в усій історії. сімдесят п'ять голів за сто вісімдесят два матчі – це дуже серйозний показник. І при Емері в Воткінса кількість результативних дій сімдесят два, сорок вісім голів плюс двадцять чотири асисти. Це тільки він поступається Салаху та Халанду, щоб ми розуміли рівень от, майстерності того футболіста, ну і рівень самої Астон Вілли, яка досі зберігає шанси непогані на входження в топ п'ять, а відповідно повернення і на наступний сезон в Лігу чемпіонів. Тому грали проти дуже серйозного суперника, дуже багато не створили навіть в меншості футболісти е- Борнмута, але от дійсно Забарний міг десь і зрівняти, був в нього удар на вісімдесят п'ятій хвилині, такий трошки легенький кивок, і Мартінес, який в цьому матчі і е, ще небезпечніші удари тягнув, і загалом дуже багато саме останнім часом сухих матчів проводить, там, якщо не помиляюсь, п'ять сухарів в восьми поєдинках в усіх турнірах, не складало труднощів парирувати. Але був дуже класний пас закидання з середньої середини поля від Забарного на хід Еванілсону. Еванілсон погано трошки прийняв, задовго пристосовувався до удару, Мінгс його накрив, і це все одно не завадило бразильцю поаплодувати просто там обома руками, саме подивившись назад на Забарного, ну, пас, це був, це був дуже класний пас. І от крім таких моментів, десь намагався ці самі речі робити Хаусен, який проходив на чужу половину поля, намагався розрізати там на фланг і інші такі передачі, але все одно цього якось було недостатньо від Борнмута, хоча ну, на нічию вони точно награли. І такий трошки несправедливий виявився результат знову і знову, при тому, що от на початку першого тайму цієї зустрічі виявився епізод, який ну просто для мене теж незрозумілий, от що відбувається з суддівством в АПЛ, де Мінгс е, дивиться на Алекса Скотта, е, розуміє, де він, що він за, позаду, витягує лікоть в напрямку обличчя суперника, а зі всієї сили просто вдаряє в цей, в челюсть Скотту. Е, футболіста Борнмута потім діагностують перелом челюсті, йому потрібна операція, але Мінгс за це не отримає навіть жовту картку. Ну, це феноменальне просто рішення суддів. І теж, теж якось от Арсенал підрахував, що там в них найбільше червоних карток шість в цьому сезоні, що вони потерпають від суддів. Так Борнмут теж дуже потерпає, тому що е, Забарного за абсолютно ненавмисну дію, де він послизається, Еванілсону дають червоні картки, одному скасували, іншому ні чомусь. А тут м- просто ну, цілком свідома гра ліктем в обличчя супернику, і судді не дають червоної картки. Це абсолютно незрозуміло. Ну, таке враження, що проти Борнмута якось не хочуть дуже бачити його в Єврокубках чи що. Ну, звичайно, це все такі умовності. Насправді буває так, такий збіг обставин, цілком може бути, що судді проти якоїсь команди якось так судять, от стільки випадків, е, така певний ланцюжок відбувається. Але це дуже неприємно, тому що а сам Борнмут за очікуваними очками це третя команда цього сезону АПЛ. Тобто вони, в принципі, награли не те, що там на Єврокубки, вони награли на Лігу Чемпіонів спокійно. Але, на жаль, через, можливо, навіть один з винуватців це є Антуан Семеньо, тому що в нього дуже багато моментів втрачених, загублених, просто розкішних. І через цей ще привоз з Воткінсом, от такі епізоди накладаються, накладаються, і команда тепер змушена боротися максимум тільки за восьме місце і Лігу конференцій.
Ну і, до речі, хочу нагадати, що Семеньо мав шанс зрівняти рахунок у цьому поєдинку наприкінці зустрічі, якби не врятував просто божевільним сейвом Еміліано Мартінес. Відбувалося це так, накидували на дальню стійку, там опинився Семеньо і знову не реалізував свій момент. І повертаючись до зламаної щелепи Алекса Скотта, хочу нагадати епізод у поєдинку між Ньюкаслом та Челсі, який завершився перемогою сороки з рахунком два нуль, і чомусь Джексона у епізоді, в принципі, ідентична відмашка ліктем, його вилучили. А от е, тут ні. І, власне, от в соцмережах фанати Борнмута діляться цим епізодом і кажуть, ну, чому тут вилучення, а в цьому епізоді, коли людині зламали щелепу, навіть немає е, попередження. І, до речі, у цій поразці від, від Астон Вілли тішиться ворожий табір, скажімо так, Борнмута і прямі конкуренти за потрапляння у зону Єврокубків. Йдеться про Брентфорд. Стверджують, що от бірмінгемці допомогли цьому клубу. Нагадаю, що хлопці із Західного Лондона в, уже святкували четверту перемогу поспіль в рамках англійської прем'єр-ліги. І на відміну від трьох попередніх суперників, а це Брайтон, ем ю і Ноттінгем, мали такого опонента, який мав дарувати очки, йдеться про Іпсвіч Таун. Поїхали на виїзд в Джулярі разом із нашим Єгором Ярмолюком і здобули мінімальну перемогу, що для мене, в принципі, дивно, могли би і забити Іпсвічу і більше голів, а не виграти лише з рахунком один нуль. І що цікаво, Єгор Ярмолюк був дотичний, можливо, до практично трагічного моменту у цьому поєдинку. Іпсвіч міг зрівняти з одинадцяти метрів, бо начебто Єгор Ярмолюк проти одного з гравців господарів порушував правила, завалив його у штрафному майданчику. І вимагали представники Іпсвіч Таун призначити пенальті, коли вже рахунок був один нуль завдяки голу Кевіна Шаде на користь гостей. Я відверто, зважаючи на те, що відбувалося у штрафних майданчиках, що Іпсвіча, що Брентфорда, не розумію, до чого апелювали, бо це нагадувало все греко-римську боротьбу.
Ну, власне, ми пам'ятаємо цю цитату Жана Беленюка, що після того, як Клаудіо Раньєрі закидав Артему Довбику, що той замало греко-римської боротьби демонструє в серії А, а треба більше, то він готовий дати уроки Артему. І от таке враження, що Беленюк якраз дав уроки захватів, але таких правильних по футбольному Ярмолюку, щоб суддя не призначив пенальті, тому що з одного боку так він завалив в підсумку суперника на газон, але і е, змушував суперника сама, самого себе хапати за шию і так далі. Це був такий е, дуже борцівський прийом, і, до речі, це була історія всього матчу. Там же ж з перших хвилин е, Брентфорду двічі такі, ну, Дуже схожі епізоди, і навіть більше схожі були на пенальті, не призначали судді. Тому було б дуже нелогічно, щоб в інші ворота, та ще й на останніх хвилинах, та ще й за хиткого рахунку, за рахунку, де, в принципі, Іпсвіч нічого вже з цього і цієї нічиєї би не мав, ні в фінансовому плані, ні в плані якогось покращення своєї позиції в турнірному таблиці. А от Брентфорд саме бореться все-таки за це е, останнє єврокубкове місце в лізі конференцій. Там, до речі, потрібно, щоб Манчестер Сіті виграв фінал Кубка в Крістал Пелес, ну і відповідно, щоб Ньюкасл не фінішував там нижче топ шість. Тобто цілком такий імовірний реальний розклад, що Брентфорд саме і Борнмут будуть боротися за це восьме місце. І тут, до речі, аплодуємо Миколенку і Евертону, які е, допомогли відсіяти Фулхем, теж одного з таких потужних конкурентів е, цих команд з нашими легіонерами. І от, в принципі, Ярмолюк в цьому моменті дуже, дуже непогано, мені сподобалося, як він зіграв. І потім, і, до речі, перший почав е, підходити до судді і казати, показувати на шию. Дивись, він мене за шию хапав. Ну, тобто це вже ми не бачимо того Ярмолюка, якийсь такий дуже скромний хлопець, який там буде десь щось е, не, не вникати в якісь суперечки і так далі, чи не брати на ковдру на себе. Він якраз в останніх матчах, там у нього ж була жовта картка проти Ноттінгем Форест, де він е, сутичку заварив, щось там почав виясняти, не сподобалось, як його там перевернув суперник, а тут він теж почав активну позицію таку займати, і судді натякнув, що нема ніякого пенальті. Ну і, в принципі, я абсолютно погоджуюсь, дуже класний, от, власне, такий прояв греко-римської боротьби, те, що в Раньєрі вимагає від Довбика.
І Тарас, хочу наголосити на ще одному епізоді у цьому поєдинку. Єгор Ярмолюк проактивно зіграв, відібрав м'яча. Це трапилося епізод на п'ятдесят другій хвилині, відібрав м'яча в одного з гравців Іпсвіча і розпочав дуже перспективну атаку. Але е, ти от розповідаєш, що він вже став сміливішим, але цього не помічають його партнери. Він відразу увірвався в лівий напівфланг, і, в принципі, це був потенційний вихід один в один проти голкіпера Іпсвіч Таун. Але е, партнер Ярмолюка при цьому вирішив зробити те, що роблять всі гравці Брентфорда, віддати або на Мбемо, або на Вісу. І Віса знаходився між двома гравцями, центральними захисниками, і чомусь саме йому послідував пас. І цікаво, що конголезець міг тоді відразу відкинути на Ярмолюка, знову ж таки, але він вирішив пробити по воротах і відбувся сейв голкіпера. Отут відверто Ярмолюка проігнорували. Знову ж він такий, як бігає, як молодший брат по футбольному полю, і йому начебто не довіряють у фінальній третині.
Це загалом така історія в Брентфорді, але ми бачимо плоди цього егоїзму, тому що є насправді тільки в топ п'ять європейських лігах в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Е, от е, три триденти такі, ну в Баварії це навіть чотири футболісти е, атакувальні, в яких є хоча б мінімум три футболісти, які забили десять голів за сезон у внутрішній першості. От Баварії це чотири людини, в Барселоні неймовірні і прекрасні три, і в Брентфорді Беумо вісімнадцять голів, Віса вісімнадцять голів, і от Шаде, який приніс перемогу, дуже важливо в цьому матчі, одинадцять голів. Тобто вони е, націлюються на те, що будуть вриватися в ці вільні зони саме Віса, Мбемо або на крайняк Шаде, і відповідно на них грають. Так, десь ігнорують, і, і буває і Ярмолюка, і буває і інших футболістів, там Дамсгора можуть не віддати ще комусь. Тобто вся команда націлена на це атакувальне тріо. І, в принципі, це дає колосальні плоди, тому що якщо ми поглянемо на результати в А П Л у виїзних матчах у дві тисячі двадцять п'ятому році, то з першого січня в Брентфорд найкраща команда саме на виїзді. За дев'ять матчів в них двадцять два очки. І з відривом вони найкращі, тому що в Арсенала за вісім матчів шістнадцять очок, найближчий переслідувач. Тобто навіть не можуть нас догнати, якщо зіграють наступний матч на перемогу. Відповідно, Брентфорд дуже класно розігрався саме і на виїзді тепер, і вони дуже багато забивають і вдома. Тобто це команда якась така, яка, ну, от симпатизуєш їй дуже, дуже сильно. Я навіть шкодую, що і Брентфорд, і Борнмут не можуть бути обоє от в наступному сезоні в Єврокубки, тому що обидві ці наші команди заслужили. Тому що Ярмолюка, наприклад, ну, теж ефект певний недооцінюємо, адже, як ти сказав, в цьому моменті він відібрав м'яч і одразу там кинув, одразу відкрився. Тобто він запропонував опцію, він, він відтягнув певні сили навіть від, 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 від Віси. І це е, теж хороша дія насправді, тому що, ну, такі маневри, вони допомагають там форвардам іншим забивати. Так, він залишається в тіні, в плані е, <laughs> не можемо ми дочекатися результативних дій, ну, але якщо в нас Віталій Миколенко забиває взагалі перший гол серед українців в цьому сезоні А П Л, ну, то бачимо все-таки складнувато всім іншим нашим футболістам. Але ж Ярмолюк теж, ну, ми бачимо е, і боротьби, скільки він виграв, і е, точність передач, у нього тільки одна неточна, і колосальний відсоток, і це не перший матч такий. І він не тільки е, там ближньому віддає, він багато там і лонгболів виконує з матчу в матч, з матчу в матч, і це довіра тренера, де він зіграє, може зіграти і посеред тижня, і потім в суботу, в неділю. Ну, це колосальний прогрес і колосальний ривок, і він просто ідеально зараз налаштовується, спрямовується на, на цю саме роботу в опорній зоні, і це допомагає в матчах таких, як проти Іпсвіча, тому що на останніх хвилинах господарі дуже давили, і було близько дійсно до нічиєї, але захищалися все-таки майстерно. Це, це до речі, ну, Сухар в Брентфорда рідкісне явище був, коли не було Ярмолюка, такого як залізного гравця, Навіть Томас Франк здивувався, що в нас перший сухий матч був, а зараз це якось навіть не дивуєшся вже. Тобто і відзначаємо, безумовно, оборону, і Флеккена сейви, але і Єгор дуже помічний.
Ну, я, до речі, також здивувався. Думаю, як може бути Брентфорд грає один нуль. Просто непритаманний рахунок для цієї команди з Західного Лондона. От реально мене здивувало. І, до речі, трішки я заговорився. Насправді, от повертаючись до матчу Евертона і персони Бету, насправді він не вісім, а сім голів забив за Евертон з часу приходу на місток ірисок саме Девіда Мойеса. В нього сім м'ячів і ідентичний показник в нападника Брентфорда Віси – сім. От і трапилася ця подія, коли повернувся Моєс до керма ірисок п'ятнадцятого січня. І от вище за Бето Воткінс вісім м'ячів, і будемо зважати, що він був травмований. Далі Матета дев'ять, і по десять Ісак і Мо Салах мають. І Ісак не відзначався у поєдинку проти Челсі, але мені сподобався тролінг, навіть не тролінг, а вболівання ем, синіх. За е, кого ти думаєш, за кого вони вболівали, коли завершився із рахунком два нуль матч на Сент-Джеймс Парк перемогою сорок?
А, за кого хто вболівав?
За кого вболівали фанати Челсі?
<laughs> А, так, так, так.
Не вгадаєш?
А, за Лестер <laughs> проти Ноттінгем Форест.
Ну, та, зрозуміло, казав, що це борг повертають за той чемпіонський титул, і так просто <laughs> втягнули всі пабліки Челсі. Лестер, ну, команда, яка вже покинула англійську прем'єр-лігу, і тут не те нав'язує боротьбу Ноттінгему, який претендує на місце в Лізі чемпіонів, і таким чином ем, зіграли два-два і відібрали очки. І от зараз підсумуємо наше спілкування турнірною таблицею. От щодо лондонського Челсі, то після трьох перемог поспіль мають от поразку від Ньюкасла і знаходяться на п'ятій позиції на балансі шістдесят три бали, шістдесят п'ять Манчестер Сіті, Ньюкасл має шістдесят шість, Арсенал все ж таки зберігає поки друге місце шістдесят вісім. От під Челсі знаходиться Астон Вілла, яка має ідентичну кількість очок, далі на один пункт менше в Ноттінгем Форест. І от три прірва відбувається, далі в нас йде Брентфорд п'ятдесят п'ять, Брайтон п'ятдесят п'ять і Борнмут п'ятдесят три, команди, які претендують на потрапляння в Єврокубки. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати тридцять шостий раунд англійської прем'єр-ліги та промоніторити практично усю англійську пресу, а також е, телебачення. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач англійського футболу і також людина, яка цим самим футболом цікавиться. Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири. Ставимо вподобайки, бо це допомагає просувати україномовний контент.